Я переїхав жити в Варшаву і зараз вам розкажу, що тут відбувається за цим спірдаляй на Україну, в по польськи і так далі. І де українцям найкраще жити в 2025 році. Значить, поїхали. Ви, напевно, бачили багато моїх відео, бо я жив в Італії, в Британії, в Німеччині, ще в багатьох країнах. Я майже кожну країну хейтую. Сколько можна, стільки негативу а тебе і так далі. Я вирішив, ладно, зроли ще одну попитку спробую переїхати Варшаву. Значить, і от підпадитож, під, мої висновки з приводу Варшави. Це найкраща країна для життя для українців, от саме місто, як Варшава, в 2025 році. Ось дивіться, я. Зараз знаходжусь на вулиці. Тут всі заклади українські, всюди спілкуються українською, всюди офігенний сервіс. Як тільки сюди приїхав, перше, що я зробив, пішов в медичну клініку, пішов до всіх докторів, пішов, поздавав аналізи, всі там процедури, які собі треба поробив. І в той же день, бувало, коли я приходжу, в той же день мені і робили. Мені не треба було ждати, яких термінам, блін, пойтм, щось вижидати, дізнаватися мову, на якої мові зі мною будуть спілкуватися чи щось таке. Ти прийшов, наприклад, тут є сінні, тобі треба здати аналізи, ти прийшов копійки, заплатив, зрівняння з тим, що я з Америки чи з Британії, тобі зразу це зробив. Ти отримав результати, ти пішов лікуватися. Не ждеш, поки той зуб згніє, у тебе поки ти до стоматолога попадеш. Заклади, ресторани, всюди українці обслуговують сервіс, салфетки на столах тут стоять. Поняла? Даже до такого доходить. Всюди тебе прям, ну, цілують і так далі. І Тут, -тут прямо можеш качати права. Як у нас, ну по-доброму, не наглітеш, якщо сюди переїдете. Але я прикли... а закликаю українців Варшаву. Тут тут нас куча, тут просто тут польська навіть не потрібна. Ну Хто працює онлайн, взагалі вам польська не потрібна. Всюди або англійську, або українську. Дуже дешеве таксі, всю Варшаву можна приїхати. Хай за 10 євро вообще. Їдеш в той машині, вже не знаєш, коли з неї станеш, 10 євро за це платиш. Всюди до тебе привітно відноситься. Ні разу, ніколи я не чув, тут спірдаляй на Україну чи там пан в Польщі мусить мовити по-польськи. Я думаю, це залежить від людей.